В акціонерному товаристві НАЕК «Енергоатом» працюють тисячі високопрофесійних спеціалістів, які забезпечують безпечну, надійну та ефективну роботу вітчизняних АЕС. Серед них Сергій Кальков, досвідчений енергетик з шістнадцятирічним стажем роботи в атомній галузі. Нині він працює заступником начальника відділу модернізації та реконструкції Рівненської АЕС.
Свій трудовий шлях на Рівненській АЕС я розпочав у дві тисячі дев'ятому році, в квітні місяці, інженером-електроніком дільниці АСУ-Т П цеху теплової автоматики та вимірювань. Був в резерві на посаду начальника лабораторії інженерно-технічного забезпечення і з травня дві тисячі двадцятого року працюю на нинішній посаді заступника начальника відділу модернізації та реконструкції.
Навчався в Київському національному авіаційному університеті за спеціальністю автоматизація комп'ютерних інтегрованих технічних комплексів та виробництва. Герой нашого сюжету каже, що той рівень знань, який він здобув в закладі вищої освіти, допоміг йому стати справжнім знавцем своєї справи у роботі та професійно зростати.
Був задіяний в впровадженні системи контролю рівня теплоносія та перегріву теплоносія. І можливо сказати, що це було моє перше таке знайомство з модернізацією взагалі.
Серед основних професійних обов'язків Сергія Калькова – організація заходів з модернізації та модифікації обладнання на підприємстві. Він залучений у підготовці до проведення планово-попереджувальних робіт філії відокремленого підрозділу Рівненська АЕС. Енергетик постійно бере участь у розробці та впровадженні державних цільових програм з підвищення безпеки атомних електростанцій.
Робота приносить в першу чергу мені велике задоволення, вона для мене дуже цікава, оскільки модернізація спрямована на удосконалення, тобто це особистий розвиток. Щодо колективу, завжди рахував і рахую, що це як друга сім'я, оскільки значну частину свого життя ми проводимо на роботі, тому ну, намагаюся тримати в колективі завжди підтримку, відвертість, щирість один до одного.
За роки роботи на підприємстві Сергій Юрійович зарекомендував себе як відповідальний та мудрий керівник, справжній професіонал своєї справи.
Працьовитий, є таке слово моторний. Він відповідальна людина, вміє налажувати контакти, вміє спілкуватися з людьми, знаходить підхід. Сергій також Дуже ефективно виконує ті цілі та завдання, які перед ним і відділом стоять. Я цілком задоволений його роботою.
За роки роботи на Рівненській АЕС атомник неодноразово був нагороджений відзнаками та грамотами. Цьогоріч спільним рішенням адміністрації філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» та профспілки підприємства атомника відзначено занесенням на дошку пошани.
Мені було дуже приємно, що мої старання були помічені керівництвом філії В П Рівненська АЕС, і я отримав дану нагороду. Для мене особисто це поштовх рухатися далі, не зупинятися на досягнутому, бути взірцем, бути наставником.
Сергій із династії атомників. Його батьки теж працювали на Рівненській АЕС, тож і він ще з дитинства мріяв стати частиною такого підприємства. Життя – це постійний рух, каже енергетик, тому прагне зростати не тільки професійно, а й особисто. У вільний від роботи час полюбляє подорожувати, їздити на велосипеді та активно відпочивати з родиною.
Заняття спортом я підтримую, я ставлю собі за ціль доєднатися до змагань, які відбуваються на Рівненській АЕС. Маю достатню кількість знайомих, які постійно приймають в цьому участь, тому я думаю, найближчим часом я також стану їхнім учасником.
Атомник зауважив, що в «Енергоатомі» та й загалом у атомній галузі високі вимоги до фахівців, а це надає відчуття неабиякої відповідальності за майбутнє енергетичної безпеки країни.
Акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» безпосередньо на Рівненській атомній електростанції проводить постійні навчання на підвищення кваліфікації свого персоналу. Наша діяльність, вона і пов'язана з тим, що ми постійно маємо розвиватися. Ми постійно повинні йти в крок з технологіями, змінами. Тому колектив ен те це в цьому дуже добре допомагає, і я їм за це щиро дякую.
Сергій Кальков переконаний, що попри виконання трудових обов'язків, кожен повинен робити усе від нього залежне задля підтримки Збройних сил України. Він разом із колегами веде активну волонтерську діяльність, бере участь у різних благодійних акціях Рівненської АЕС.
Всесторонньо намагаюся і підтримую всіх, кого знаю, і всіх, хто звертається до мене. Приймаю активну участь в організації «Енергія перемоги» нашої Рівненської АЕС. Від кожного з нас залежить ця перемога.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.